Вітаю на календарі четвер, 29 вересня. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. 81-й роковини трагедії Бабиного Яру. Краматорськ та Дніпро зазнали ракетних ударів. Є загиблі. Сергій Андрійченко про газопостачання, воду та роботу команди.
С октября сотрудники Горгаза начнут проверять готовность газопроводов, обеспечат газом в первую очередь объекты инфраструктуры. Надеюсь, технически смогут решить и вопрос теплоснабжения для жителей многоквартирных домов.
Коротке замикання та небезпечне поводження з вогнем. В ДСНС назвали основні причини пожеж в опалювальний сезон.
Якщо ви включаєте обігрівач у своїй оселі, то ні в якому разі не залишайте його без нагляду. Не поручайте нагляд за обігрівачем малим дітям.
Щеплення дітей з 5 років. Новий наказ Міністерства охорони здоров'я.
Раніше вакцинація проводилась з 12 років до 18 років, то зараз, згідно наказу МОЗ України, вакцинація проводиться з 5 років.
Криворізька громада продовжує отримувати гуманітарну допомогу.
Надходить нам гуманітарна допомога президентська дуже у великих обсягах. Є у нас дуже хороша благодійна організація, яка привозить нам пакети.
Покровчани старші 90 років можуть отримати грошову допомогу.
Мешканцям нашої Покровської громади буде виплачена сума в розмірі 400 гривень на банківські рахунки або ми будемо використовувати послуги пошти.
Маленькі приємності, скільки коштує та які квіти можна придбати у Покровську.
Хризантема, конечно, в этом году очень хорошая. Вот и ветки, и большие вот одиночки, как бы вот реально что хорошая. И цена нормальная. 80 гривен, как бы одна хризантема большая, так она же стоит больше месяца.
Почнемо з трагічної ночі у Дніпрі. Місто зазнало ракетних ударів, в результаті чого четверо людей загинули, двоє з них – діти.
Загиблі та поранені діти, десятки понівечених будинків. Росіяни ударили ракетами по нічному Дніпру, поцілили по житлових кварталах. На ранок було відомо про трьох загиблих, серед них одна дитина. Ще п'ятеро поранені, у тому числі і 12-річна дівчинка. Рятувальники дістали її з розбитого дому, де вона просто спала, коли туди прилетіла російська ракета. По обіді знайшли тіло ще однієї дитини. Кількість поранених зросла до 15. Повністю зруйновані кілька приватних осель. Рятувальники продовжують розбирати завали, шукають людей. У місті пошкоджені понад 60 приватних будинків та кілька багатоповерхових. Понівечений ринок, автобуси, автівки та лінії електропередач. На зараз нічна ворожа атака забрала 4 життя. Росіяни убили двох дорослих і двох дітей – 8-річного хлопчика та 9-річну дівчинку.
Ранок для Краматорська також видався недобрим. В результаті обстрілу 11 людей зазнали поранень, один у важкому стані.
11 поранених цивільних. Такі наслідки обстрілу російськими окупантами Краматорська. Росіяни завдали ударів по місту близько 9 ранку. Пошкодили будівлю колишнього інтернату, багатоповерхівки, дорожні покриття, приміщення другої міської лікарні та Укртелекому. Там вибито практично всі вікна. Повну картину пошкоджень ще з'ясовують правоохоронці та місцева влада. Черговий удар по місту, яке не знаходиться безпосередньо на лінії фронту, вкотре доводить, що цивільним небезпечно залишатися на території області. Евакуюйтесь, не наражайте себе на небезпеку.
Сьогодні Мирноградська громада попрощалася з героєм. У бою за нашу батьківщину 17 вересня під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість та мужність, загинув старший сержант Ігор Олександрович Гопка, 1966 року народження. Висловлюємо сердечні співчуття рідним, близьким та друзям загиблого. Слава героям, які захищають Україну! Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Під удар Росії потрапили 14 населених пунктів. Є вбиті та поранені мирні жителі, серед них діти. Ворог атаковував міста Торецьк, Авдіївка, Бахмут, Залізне, СМТ Північне, Очеретине, села Комар, Бердичі, Карлівка, Максимільянівка, Соловйове, Новоселівка, Перша Новоукраїнка, Олександропіль. Окупанти били з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Найбільше ударів – 4, витримав Бахмут. Знищено та пошкоджено 24 цивільних об'єкти, 18 житлових будинків, коксохімічний завод, автотранспорт, гаражі. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
81-й роковини трагедії Бабиного Яру. Глава держави поклав квіти до пам'ятника жертвам трагедії, що розташований на території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. На жаль, подібні злочини проти людства мають місце і сьогодні. Зокрема, на нашій українській землі. Злочинці, які спричиняють такі трагедії, обов'язково мають бути покарані, щоб у диктаторів і тиранів не було бажання повторювати щось подібне в майбутньому, сказав президент. У 81-й роковини трагедії Бабиного Яру президент України Володимир Зеленський ушанував пам'ять усіх жертв масових розстрілів мирного населення нацистами в окупованому Києві у роки Другої світової війни. Сергій Андрійченко про актуальні на сьогодні теми – газопостачання, вода та гуманітарна допомога. Далі пряма мова.
Наша команда продолжает работать и решать вопросы, связанные с жизнедеятельностью громады.
До отопительного сезона осталось не так много времени. Что касается газа, то руководство области Павел Кириленко делает все возможное, чтобы решить этот вопрос. И мы видим конкретику. По моей информации, с октября сотрудники Горгаза начнут проверять готовность газопроводов, обеспечат газом в первую очередь объекты инфраструктуры. Надеюсь, технически смогут решить и вопрос теплоснабжения для жителей многоквартирных домов. Еще летом мы вместе с заместителем Покровского городского совета Анатолием Зинченко провели встречу с фермерами. Обсудили возможность проредить посадки и заготовить дрова для жителей. Сегодня по этой программе идет активная пиловка сухостоя, подчеркивая, сухих аварийных деревьев, а не дубов в парке, как это разрешают делать некоторые чиновники. Мы должны осознанно подходить к решению задач, а не в агонии принимать нелепые решения. Нам жить в этой громаде, и мы должны максимально обеспечить людей дровами, но при этом сохранить окружающую среду, потому что нам здесь жить. Вопрос водоснабжения для Покровской громады по-прежнему остается открытым. Немногие многоэтажки смогли самостоятельно пробурить скважины и запитать систему. Власть с первых дней отсутствия воды осталась в стороне, переложив эту проблему на плечи покровчан. Хотя я неоднократно говорил о том, что бюджет должен работать для людей. За те миллионы, которые в агонии распределяли на свои коммунальные предприятия, не предоставляя никаких конкретных цифр, можно было решить вопрос альтернативного водоснабжения во многих домах. Приведу пример Новогродовки. Там с мизерным бюджетом смогли пробурить скважины и запитать от одной скважины несколько многоэтажных домов. Почему Покровск не воспользовался опытом соседних городов? Ну, ответ очевиден. Хотя я считаю, мы как большая покровская громада должны быть примером для маленьких городов, но никак не наоборот. Проблемы людей местных чиновников мало волнуют. И сегодня люди вынуждены носить баклажки с водой и еще искать, где можно ее набрать. Ведь не во всех дворах есть скважины. А принести воду за 2-3 километра, да еще и поднять ее на этаж, далеко не всем под силу. В Родинском вопрос альтернативного водоснабжения мы подняли еще на первой встрече с людьми. Тогда руководство шахты Краснолиманская в лице Анатолия Руденко и трудовой коллектив без раздумий согласились помочь городу, так как понимает важность сегодня не оставить людей в беде. Мы провели необходимые анализы, получили ответ, что вода пригодна в технических целях и даже по некоторым характеристикам лучше той, что с перебоями течет в кранах наших жителей. По крайней мере, она не ржавая. Мы написали все необходимые письма, но преградой стало то, что Требушкин решил в этой ситуации поиграть в политику. Сначала не давал разрешения, тогда жители города Родинское стали обрывать горячую линию с жалобами на бездействие власти. Он придумал тогда другой ответ, мол, нужно провести более тщательную экспертизу воды, хотя все мы видим сегодня, что течет из наших кранов.
Почему-то тщательную экспертизу этой воды никто не проводит. В общем, начало работ затягивалось, пока не ввели военную администрацию. И уже новый руководитель Сергей Добряк с понедельника дал старт работам. С начала недели уже работает техника, и мы в случае необходимости тоже готовы помогать всем, чем нужно. Активно ведутся работы. Надеюсь, в скором времени завершатся, и мы сможем обеспечить водой город Родинское. По такому же принципу можно подключить и Покровск, запитав его от шахт Мирноград-Угля. Но пока этот вопрос на стадии оформления документов. Очень важно, когда руководитель громады или предприятия в первую очередь заботится о людях. В его приоритете не финансовые ресурсы, а люди. Ярким примером стало отношение руководства шахты ООО «Краснолиманская» и ГП «Краснолиманская» к проблемам города и жителей. Анатолий Руденко не только помогает городу решить проблему с водой и полностью их трудовой коллектив, но и изыскал средства, чтобы обеспечить углем каждого работника предприятия. Выделили дрова для нуждающихся. Вот это и есть работа для громады и страны в целом. Каждому сотруднику выделяют по 3 тонны угля, независимо от того, есть ли у них дома печь или нету. Объединив усилия, можно решать любые вопросы. Главное, чтобы было желание. А если его нет, то мы уже увидели результат от покровских чиновников. Хотя их прямая задача – решать проблемы людей, а не распоряжаться бюджетом как своим. Ситуация в Покровской громаде сегодня контролируема. Нет проблем с продовольственными товарами, с медикаментами, товарами первой необходимости. Полки магазинов и аптека не заполнены. Большая проблема для людей сегодня – это отсутствие работы или недостаток средств существования. Мы реализуем социальные проекты не первый год, но с началом военных действий, к большому сожалению, стало больше людей незащищенной категории. Кто-то потерял работу, кто-то из-за обстрелов лишился имущества. Мы стараемся помочь по мере возможности. Выходим на гуманитарные фонды, ищем помощь по всему миру и находим неравнодушных людей, готовых помочь. И за это им большое спасибо и большая благодарность. Продукты питания, теплые вещи, средства личной гигиены. Гуманитарная помощь должна открыто заходить в громаду и не быть запрятана в подвалы и непонятные укрытия, где часть гуманитарки уже якобы съели крысы. Все это должно доходить до людей. Для этого волонтеры и прилагают максимум усилий, чтобы не оставлять людей в беде. В Покровской громаде по нашей инициативе были созданы волонтерские медбригады, которые готовы в случае необходимости помогать жителям. Очень важно сегодня быть одной сплоченной командой, объединиться и уверенно идти к победе. Есть множество примеров ребят, которые присоединились к волонтерским миссиям, помогают вместе с нами нуждающимся. Я не раз говорил, что украинцы – сильная, невероятная нация. Вместе мы на местах уверенно держим тыл. Вместе уверенно движемся к победе. И вместе в будущем продолжим созидать для родной Украины.
З настанням холодів люди починають використовувати прилади для обігріву. Як вберегтися від пожеж, дізнавались мої колеги.
Пожежі внаслідок коротких замикань в опалювальний сезон виникають досить часто, адже мешканці починають використовувати електроприлади для обігріву домівок. Серед основних причин пожеж – порушення правил експлуатації електрообладнання, порушення правил розміщення та експлуатації пічного опалення, а також необережне поводження з вогнем. Працівники ДСНС надають поради та рекомендації, аби уникнути коротких замикань у будівлях.
Купуйте обігрівачі тільки в спеціальних магазинах. Обігрівач має бути з сертифікатом якості. Якщо ви включаєте обігрівач у своїй оселі, то ніякому разі не залишайте його без нагляду. Не поручайте нагляд за обігрівачем малим дітям, не сушіть одяг на обігрівачах. Якщо ви лягаєте спати, на ніч краще відключати, тому що ви не зможете проконтролювати, що відбувається з обігрівачем.
Як зазначають працівники ДСНС, найчастіше у помешканнях громадян виникають займання через перенавантаження електромереж.
Також уникайте перенавантаження електромережі. Якщо ви вмикаєте обігрівач, не має бути вімкнутий в мережу потужний електроспоживач, тобто бойлери, електричні печі, пральні машинки, вони повинні бути в цей час вимкнені.
Дуже часто пожежі у приватному секторі виникають саме через те, що печі вчасно не обслуговуються та не очищуються.
Якщо ваша домівка обладнана печчю на твердому паливі, вже необхідно провести технічний огляд та підготовити прилад до опалювального сезону. Що це в себе включає? Необхідно провести, потрусити сажу, замазати тріщини на димоході, побілити і підготувати печ до опалювального сезону. Ні в якому разі не встановлюйте біля печей якісь горючі матеріали. Сам запас палива, дрова або вугілля необхідно зберігати десь в окремому приміщенні. Біля печі може знаходитися тільки той запас палива, який необхідний для топлення печі в даний період часу.
Питання газопостачання і досі залишається відкритим. З настанням холодів люди масово починають користуватися обігрівачами, тим самим перенавантажуючи мережі. Хтось повертається до пічного опалення, хтось встановлює буржуйки. Працівники ДСНС ще раз закликають бути обачними та мати в оселі вогнегасник. У разі екстреної ситуації повідомляти про займання за номером 101.
Щеплення дітей з 5 років. Новий наказ Міністерства охорони здоров'я. Чи роблять щеплення у Покровську? Дивіться далі.
Головний санітарний лікар Ігор Кузін 4 вересня заявив, що в Україні прийшла нова хвиля захворюваності на COVID-19. За останні 2-3 місяці збільшився прийом до лікаря-педіатра. Багато батьків звертаються з дітьми, у яких спостерігаються симптоми коронавірусу. Міністерство охорони здоров'я переглянуло питання стосовно того, з якого віку дітям можна робити щеплення від COVID-19.
Раніше вакцинація проводилась з 12 років до 18 років, то зараз, згідно наказу МОЗ України, вакцинація проводиться з 5 років до 11 років. Вакцина проводиться Pfizer.
Відтепер за згодою батьків можна щеплювати від 5 років, попередньо отримати консультацію лікаря. Медичний працівник огляне малечу щодо протипоказань та узгодить з календарем щеплень. Одним із важливих етапів готовності – це вакцинація, у першу чергу для груп ризику.
Всі діти, <clears throat> які є з хронічними захворюваннями, вони обов'язково йдуть як групи ризику. Вони можуть з'явитися у будь-яку амбулаторію по нашому центру. Його оглядає лікар і він вакцинує. Дитина вакцинується.
Для щеплення дітей обов'язковою має бути письмова згода від батьків або опікунів. Батьки зможуть завантажити сертифікат вакцинації дітей через застосунок «Дія». Для цього необхідно закріпити свідоцтво народження дитини.
Потрібна також форма 063, це <clears throat> довідка о вакцинації дитини, в яку входять усі вакцини за календарем, і туди вносяться дані про вакцинацію від ковіда.
Як стверджує лікар-педіатр, у дітей симптоми захворювання проходять легше, ніж у дорослих.
Це підвищення температури тіла, яка може бути 2-3 дні, і симптоми ГРВІ. Це нежить, кашель, біль у горлі.
Уберегти себе можна двома методами – вакцинацією та застосуванням індивідуальних методів захисту. Якщо спостерігається погіршення стану здоров'я та виявляються перші симптоми, не потрібно зволікати. Відразу потрібно звернутися до лікаря. Бережіть себе та будьте здорові!
До уваги мешканців Добропілля. З 1 жовтня 2022 року відновлюється рух міських автобусів по маршрутах 1А та номер 2. Вартість проїзду 14 гривень. Продовжуємо розповідати вам про життя у громадах Донеччини. І сьогодні мої колеги побували у Криворіжжі. Про гуманітарну допомогу та чи вистачає продовольчих товарів, дивіться прямо зараз.
Криворізька територіальна громада невелика за чисельністю населення, але має досить розголуджену територію, в якій села знаходяться далеко одне від одного. В громаді від початку війни почав працювати гуманітарний штаб. Робота штабу поставлена таким чином, щоб все населення громади отримувало допомогу.
По старостинським округам старости працюють з населенням, розвозять по дальнім селам, депутати приймають участь велику в роздачі гуманітарної допомоги, працівники культурних закладів, закладів освіти, які не задіяні в освітньому процесі. Працюємо всі для населення, отримуємо, шукаємо Гуманітарні штаби, які можуть нас забезпечити. Намагаємося робити все можливе для того, щоб кожен житель отримав гуманітарну допомогу.
Як каже Анна Іванівна, кожна громада стикається з проблематикою отримання кількості гуманітарної допомоги, бо переважна частина її спрямована на льготні категорії людей.
Ми розуміємо, що наскільки складно, що нельготна категорія населення на даний час не завжди може знайти собі роботу, тому що не всі підприємства працюють, і їм так само потрібна допомога. Ми намагаємося входити в положення нашого населення, наших жителів. 2 місяці поспіль практично кожен житель у нас отримує гуманітарну допомогу.
Гуманітарна допомога до громади надходить з різних джерел.
Надходить нам гуманітарна допомога президентська дуже у великих обсягах. Є у нас дуже хороша благодійна організація, яка привозить нам пакети 13-18 кілограм. Нам надходить гуманітарна допомога не тільки продуктовими наборами, а також памперси і для дорослих, і для діток, дитяче харчування, засоби гігієни. Набори дуже гарні. Багато з Польщі нам везуть гуманітарної допомоги.
Як зазначає голова громади, співпрацюють з польською організацією, діаспорою, які також надають різноманітну допомогу.
Цього разу нам були завезені з Польщі велосипеди. Невелика кількість, але це досить гарна допомога з їхнього боку. Ми дуже вдячні і ми плануємо ці велосипеди віддати їм тим людям, які слідкують, допомагають нам, людям похилого віку, ті, що нас обслуговують, самотніх бабусь, дідусів.
Гуманітарний штаб забезпечує потреби трьох округів.
Шиловський округ, Добропільський округ і округ села Криворіжжя. Видаємо гуманітарну допомогу усім верствам населення. Забезпеченість у нас більше 100%. Гуманітарна допомога надається у нас два рази на тиждень, у вівторок і в четвер.
Мешканці громади вдячні всім, хто надає зараз таку важливу допомогу.
Хочеться винести велику подяку президенту, який надає гуманітарну президентську допомогу льготним категоріям населення. І, звичайно, тим благодійним організаціям, тим волонтерським організаціям, які підтримують населення Донецької області в цей нелегкий час.
Також у громаді працюють і крамнички, в яких можна придбати все, починаючи від продуктів харчування до кормів для домашніх улюбленців. Як каже власниця крамнички, складнощі завжди виникають, але потрібно працювати.
Ну, з початку війни, звісно, були у нас труднощі, нічого в магазині було майже пусто. Тут товар є, все нам привозять вчасно. В общем, хто хоче працювати, той працює.
Считаю так, що на даний час в селі Криворіжжя достатньо забезпечений продуктами, магазини працюють стабільно, без перебоїв, в магазинах є все.
Тож бачимо, громада хоч і маленька, але в ній мешкають люди з великим серцем, де всі підтримують один одного, з великою вдячністю відносяться до кожної країни, кожного регіону та кожного волонтера, які надають таку важливу допомогу.
Покровчани старші 90 років можуть отримати грошову допомогу. Як оформити документи та про розмір допомоги, знають мої колеги.
Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку у Покровській громаді було прийнято рішення про виплату одноразової допомоги мешканцям, які старші 90 років.
Мешканцям нашої Покровської громади буде виплачена сума в розмірі 400 гривень на банківські рахунки або ми будемо використовувати послуги пошти. І всі громадяни даного віку, їх у нас на даний час уже після перевірки списків лишилося у місті біля 400 осіб, вони всі отримують по 400 гривень на особові рахунки.
Заяви від мешканців приймаються як у селищних радах, так і в управлінні соціального захисту населення та за телефоном 062 352 12 59.
Заява пишеться, копія паспорта, копія кода ми знаходимо, рахунок на або селищні ради, все це взагалі будуть через пошту, тому що це поважний вік, це люди, які не всюди в селах є банківські рахунки, а почтальйон принесе додому суму.
В управлінні соціального захисту зазначають, що грошова допомога надходить на рахунок через тиждень після подання заяви.
Графік підвозу питної води у Покровську на 30 вересня. Вулиця Свободи 1, 8:30. Вулиця Свободи 64, 9:00. Вулиця Свободи 102, 9:30. Вулиця Дачна 30, 11:00. Вулиця Солов'яненка, Миргородська, 14:30. Квіти – це маленькі приємності. Скільки коштують та які квіти можна придбати у Покровську, дізнавались мої колеги.
У всьому цивілізованому світі вже багато років квіти прийнято вважати як знак уваги, вдячності та поваги. Жоден день народження, 8 березня, весілля чи день вчителя не може пройти без яскравого букету. Тож і сьогодні знімальна група «Капрі» вирішила дізнатися, з яких приводів та які саме квіти обирають покровчани.
Ну, по-разному. Бывает больше людей, бывает меньше. У кого как день рождения, праздники. Естественно, под каждый праздник больше людей.
Ну и на хорошие поводы тоже покупают, и хорошо покупают. Розы, хризантемы, такое, что самое ходовое. Розы, хризантемы, орхидеи, букеты. Да все берут потихонечку, по чуть-чуть берут.
Квіти вважаються прикрасою нашого життя. Вони всі чудові, без винятку, за що їх і називають очима природи. Аби зробити приємно близькій людині, не потрібно багато часу чи зусиль. Можна навіть не виходячи з власного будинку, відправити кур'єра з обраною вам пропозицією заздалегідь.
Да, у нас есть доставка, есть, можно заранее заказывать, можно сразу прийти, заказать, и мы с покупателями делаем ассортимент, что они желают, сумочку, букет или, ну, пожелаем. Мы что-то предлагаем, они что-то свое показывают, что-то хотят, желание свое.
Не дивлячись на проблемність постачання квітів з-за кордону, цінова політика готових композицій сильно не відрізняється від минулорічної. Все одно букети у місті можна обрати на будь-який смак та гаманець.
Можно чисто с роз, есть, можно хризантема, можно сделать комбинацию, опять же, на какую сумму клиент хочет. Мы, например, рассказывает нам свой бюджет, на что он рассчитывает, и мы тогда уже начинаем ему предлагать, что мы на эту сумму мы можем ему предоставить. Где-то самый более такое, чтобы, ну, где-то от 500 гривен и выше, это уже более такой большой красивый букет.
Не сильно, конечно, но ну, есть, да. Ну, как бы роза от 40 до 120. Хризантема 70-80, букеты от 300 и выше пошли. Ну, в общем, по-разному. Ну, в основном люди приходят, как бы, ну, смотря на какую сумму люди рассчитывают, можно предложить, можно даже сделать.
Особливу увагу продавчині приділили і осіннім квітам. Хризантема також є одною із найдавніших. Відомо, що ці квіти вже 2,5 тисячі років тому успішно вирощували як декоративну рослину. Хризантема тішить людей своєю барвистістю аж до першого снігу. І саме тому її називають королевою осені.
Началась хризантема. Хризантема, конечно, в этом году очень хорошая. Вот и ветки, и большие вот одиночки, как бы, вот реально что хорошая. И цена нормальная. 80 гривен, как бы, одна хризантема большая, так она же стоит больше месяца. Как бы даже две, ну, даже не две, три, пять штук вот взяла, но уже красивый, хороший букет, там вот такая одна хризантема. Ну, как бы выбор хороший.
Ну, как бы хризантема большого ухода не нуждается в большом уходе, просто надо чаще менять водичку и все. Как бы стоит она очень долго, это как бы самый такой цветок, который стоит долго.
Маленькі життєві радості потрохи повертаються у буденність. Тож місцеві жителі можуть бути впевнені, що без пахучої рослини у вазі осінь точно не пройде повз.
І наостанок про погоду. У Покровській громаді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Температура вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 13. І це були всі новини цього інформаційного випуску. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Побачимось вже завтра. На все добре.